Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Ми йдемо у кожну хату, щоб вас усіх привітати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Добрий вечір, щаслива година. Вітає вас нині гарненька дитина.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращим за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні й на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Засіяла зірка на небеснім склоні, а вже сила Божа в нашій обороні. Хай Христос маленький, що родився нині, зішле щастя й долю нашій Україні.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай же народ ЗСУ захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє.
З Різдвом Христовим!
Будьте здорові!